Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найважливіше. Смертельна Д Т П у Києві. Загинув поліцейський, троє людей травмовано. У Запорізькій області мобілізували батька-одинака. У Польщі під час репетиції авіашоу розбився винищувач. У ніч на двадцять дев'яте серпня війська Р Ф атакували Дніпро та три райони області – Синельниківський, Криворізький та Нікопольський. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, загинули двоє людей, ще троє поранені. На місцях влучань спалахнули пожежі, є руйнування інфраструктури. Під ударом було й Запоріжжя. Голова О В А Іван Федоров повідомив, що постраждав однорічний хлопчик та пенсіонер. Спалахнула пожежа у кількох приватних будинках. Надзвичайники ліквідували усі наслідки атаки. У Києві двадцять дев'ятого серпня сталася смертельна Д Т П за участю правоохоронців. Як повідомили в поліції столиці, відбулося зіткнення автомобіля «Рено» зі службовим авто «Міцубісі», яке рухалося з увімкненими проблисковими маячками, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. Правоохоронець, який перебував за кермом службового авто, від отриманих травм загинув на місці події. Ще троє осіб отримали тілесні ушкодження, їх стан стабільний, нині проводять службове розслідування. У Запорізькій області батька-одинака завезли в Т Ц К одразу з блокпосту, де зупинили, а двох дітей, які були з ним, лишили на узбіччі. Про це заявили родичі мобілізованого Володимира Стахова у соцмережах та місцевим медіа. Вони зазначили, що чоловік сам виховує двійнят, матір яких їх нібито залишила. З їх слів, він не встиг оформити офіційної відстрочки від мобілізації як батько-одинак, коли повернувся із-за кордону. У Запорізькому обласному Т Ц К та С П певнять, все робили без порушень. Мовляв, повезли в Т Ц К для уточнення даних. Там уточнили, що після проходження В Л К, яка визнала його придатним, було оформлене мобілізаційне розпорядження та направлення до навчального центру. Під чиєю опікою лишилися діти, наразі невідомо. Екс-керівник філії «Рава-Руське лісове господарство Д П «Ліси України» допустив вирубку близько трьох тисяч дерев на території лісу Яворівського району Львівщини. Сума збитків – майже десять мільйонів гривень. Як повідомили в Д Б Р, у дві тисячі двадцять третьому – двадцять четвертому роках під прикриттям фігуранта виконавці вирубували, зокрема, цінні породи дерев – дуб, сосну, граб, березу та ялину. Роботи проводили під виглядом рубок переформування, тобто квитки видавали на однотипні ділянки, а насправді вирубували дерева на змішаних ділянках, де це заборонено законодавством. Протиправні дії посадовця призвели до знищення понад двох тисяч семисот дерев різних порід. Наразі колишньому керівнику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ворожа агентка Р Ф шпигувала за силами оборони на Донеччині. Як повідомили в С Б У, зловмисницею виявилася мешканка Святогірська, яка працювала на російські спецслужби. За матеріалами справи ворог завербував її під час окупації прифронтового міста на початку повномасштабної війни. Після звільнення громади силами оборони рашисти залишили агентку за місцем проживання та проінструктували про додаткові заходи конспірації. Згодом на месенджер жінки вийшов зв'язковий бойовик спецпідрозділу «Барс шістнадцять» країни-агресора. Листуючись з агенткою, рашист поставив їй завдання збирати інформацію про пункти базування та напрямки переміщення українських військ на Лиманському напрямку. Найбільше ворога цікавили укріпрайони, вогневі позиції та маршрути руху підрозділів третього армійського корпусу Зе Ес У на Лиманському напрямку. Зловмисницю затримали в її оселі та повідомили про підозру. Їй загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Львів'янин незаконно перемістив дев'ятнадцять транспортних засобів через митний кордон України. Як повідомили у Бюро економічної безпеки, автомобілі чоловік вивіз під виглядом гуманітарної допомоги для Зе Ес У. Частину ввезених авто фігурант реалізував за готівку на платформах онлайн-оголошень та у телеграм-каналах. Іншу частину розбирали на запчастини для подальшого продажу. Порушнику повідомили про підозру. У сервісному центрі Ем Ве Ес у Сумах виявили жінку з фальшивим водійським посвідченням. Як повідомили в головному сервісному центрі Ем Ве Ес, жінка звернулася із проханням обміняти документ, який не підтягнувся у застосунку «Дія». Під час перевірки адміністратори з'ясували, що такого посвідчення в державному реєстрі взагалі ніколи не існувало. Працівники викликали поліцію, однак відвідувачка встигла залишити приміщення до приїзду правоохоронців. У сервісному центрі нагадують, обміняти чи легалізувати підроблене посвідчення неможливо. Водійські права можна отримати лише після навчання та складання іспитів. І поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож до новин світу. У Польщі сталася авіакатастрофа. Винищувач еф шістнадцять розбився під час підготовки до міжнародного авіашоу. Про це повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш у Твіттері. Він зазначив, що трагедія сталася в місті Радом. У катастрофі літака еф шістнадцять загинув пілот війська польського, офіцер, який завжди служив батьківщині з відданістю і великою відвагою, додав міністр оборони. За інформацією польських ЗМІ, катастрофа сталася під час виконання маневру бочка. Ймовірною причиною стало звалювання на низькій висоті і втрата підйомної сили. За непідтвердженими даними, заплановане на найближчі вихідні авіашоу в Радомі скасували.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.